Перше питання нам задала Шеда. Яка та сама гра з дитинства, яка досі змушує посміхатися, коли чуєш її музику чи бачиш скріншоти? Давайте, Юр, перший.
Will Rock.
Боже, я навіть не чув.
Чудовий трек, чудовий саундтрек. Просто. Або ще одна гра Rock'n'Roll Racing. От дві гри, <laughs> де просто чудові саундтреки, і вони запам'ятовуються на все життя.
Слухай, якщо так прям швидко згадувати, мабуть, ні. Але мене закидають тапками щас. І 100% хтось обов'язково закидає тапками Red Alert 3.
О, ну також так.
Саундтрек Red Alert 3, я його обожнюю з тих пір, як я його купив на CD-диски. Я досі обожнюю цей трек, і я купив її в Стімі. Періодично ну, граю, не перепроходжу прямо, але просто граю. Саундтрек прям мені кайф. От, мабуть, звідти все-таки. Якщо я подумаю, можливо, я ще згадаю десь саундтреки, але так, щоб от зразу тільки звідти.